Якби ASG ще нормальні резинки ставили, а не своє ноу-хау, то ціни б їм не було. Резинка розтруба повинна легко вийматись. Поїхали. Губка, а правильніше сказати, ущільнююче кільце, дійсно жорстке, але воно таким і запроєктовано, двокомпонентним. Жорстким кільцем з поліпропилену та еластичною мембраною з еластоміру. Завдяки цьому кільце відрізняється надійністю та довговічністю. Воно не заминається під час монтажу та зберігає герметичність системи. Підписуйтесь! Щодня публікуємо корисний контент.